Я вітаю усіх. Про головні події дня готові розказати журналісти Першого міського і я, ведуча Наталя Болдинська. Російська Федерація нищить українські міста та вбиває мирних мешканців шістсот тридцять восьму добу поспіль. На Донеччині внаслідок дій Р Ф за минулу добу загинули двоє цивільних. Це мешканці Часового Яру та Північного. І ще одна людина отримала поранення. На Харківщині противник завдавав ударів по Вовчанську, де через обстріли були пошкоджені комунальне підприємство та приватний будинок. Спалахнула пожежа. Також армія Р Ф понівечила житлові квартали Куп'янська та Куп'янська-Вузлового. Внаслідок обстрілу селища Шийківка був поранений місцевий мешканець. На Сумщині впродовж ночі та ранку окупанти з мінометів гатили по Середино-Будській, Свеській, Юнаківській, Краснопільській та Шалигінській громадах. За наявною інформацією, минулося без постраждалих та значних руйнувань.
Я дякую кожному і кожній в нашому суспільстві, хто допомагає силам оборони, хто працює заради того, щоб вся держава стала міцніше і хто не забуває, що успіх України – це успіх саме народного спротиву, саме народного захисту, нашого максимального єднання заради оборони і волі для всієї України, для всіх українців. Кожен, хто додає Україні впевненості, кожен, хто додає Україні результатів, додає й гарантій нашій незалежності.
На Запоріжжі противник завдав ударів по двадцяти двох населених пунктах підконтрольних Україні. Щонайменше двадцять три будинки та цивільні об'єкти зазнали руйнувань. Втім, з людей ніхто не постраждав. У Херсонській області за добу окупанти випустили приблизно триста снарядів з різних видів озброєння. Ними противник поцілив в житлові квартали, територію заводів, навчальний заклад, медустанову та магазин. Одна людина загинула і ще один цивільний дістав поранень. Черговий масований обстріл регіону росіяни здійснили близько опівдня. Внаслідок удару по Бериславу загинув чоловік. В селі Чорнобаївка жертвами дій окупантів стали три людини – двоє чоловіків та жінка. Ще п'ять осіб отримали поранення. На Миколаївщині під артилерійським вогнем з боку Російської Федерації опинилася акваторія Очаківської громади та берегова лінія Куцурубської. Крім того, ворог завдавав ударів по Вознесенському району. Ракета впала за межами населених пунктів. На щастя, минулося без руйнувань та постраждалих.
Нищать живу та механізовану силу російських окупантів. Генштаб Зе Ес У звітує, за минулу добу Сили оборони України денацифікували ще понад тисячу сто загарбників, а також перетворили на брухт тридцять дев'ять одиниць автотранспорту, тридцять шість броньовиків, тридцять три гармати, двадцять танків, п'ятнадцять безпілотників, три ер ес зе ве та два засоби пе пе о. По всій лінії фронту зафіксували сімдесят чотири бойових зіткнення. На окупованій частині Запоріжжя зусиллями українських армійців ворога поменшало біля Пологів та Роздорів. На лівобережній Херсонщині дострокову демобілізацію провели біля Олешек, а в районі Копанів мінус ворожа артилерія. На Донеччині поменшало живої сили окупантів поблизу Авдіївки та Докучаєвська.
Протягом доби авіація Сил оборони України завдала удару по одинадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, пункт управління, засіб протиповітряної оборони, чотири артилерійських засоби та склад боєприпасів противника.
Українські сили оборони за шістсот тридцять вісім днів повномасштабної російсько-української війни знищили такі сили окупаційних військ. триста двадцять три літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, більше п'яти з половиною тисяч безпілотників, п'ятсот дев'яносто один засіб пе пе о, понад п'ять тисяч танків, більше десяти тисяч бойових броньованих машин, понад сім з половиною тисяч гармат, дев'ятсот дві ер ес зе ве, понад десять тисяч одиниць автотранспорту і цистерн, більше півтори тисячі крилатих ракет, двадцять два кораблі, одну субмарину і вже майже триста двадцять дві тисячі солдат-окупантів. Ворожою ракетою по об'єкту інфраструктури російські окупаційні війська близько опівночі спрямували своє залізо по Криворізькому району. На щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих. В темну пору доби ворог обстріляв з важкої артилерії і територію Червоногригорівської громади Нікопольщини. Вогонь вівся з протилежного берега Дніпра, з території тимчасово окупованої Запорізької області. Плюс напередодні ввечері армійці з повітряного командування «Схід» збили ворожий ударний безпілотник в небі над Кам'янським районом. В іншій території області обійшлось без ворожих атак та обстрілів.
Близько опівночі ворог спрямував ракету на об'єкт інфраструктури у Криворізькому районі, а також з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду Нікопольського району. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Ремонтні роботи на завершальному етапі. Криворізька теплоцентраль приносить вибачення абонентам, у чиї будинки тепло було подано не своєчасно. Відповідно, офіційне повідомлення оприлюднили на сайті підприємства.
За інформацією, десятки багатоповерхівок Кривого Рогу залишилися без тепла через пошкодження теплових мереж. Затримку початку подачі теплоносія пояснюють неможливістю проведення гідравлічних випробувань мереж в літній період через відсутність води після руйнування росіянами Каховської ГЕС. Бо саме Каховське водосховище було основним джерелом водопостачання Криворізької теплоцентралі. Наразі ремонтні роботи, які фінансуються групою «Нафтогаз», перебувають на завершальній стадії. Також підприємство подякувало за підтримку, яка йому була надана містом.
Висловлюємо велику вдячність Раді оборони міста, міській владі, зокрема Олександру Юрійовичу Вілкулу та комунальним підприємствам «Кривбасводоканал», «Криворіжтепломережа», міський тролейбус та міський трамвай за надання бригад та комунальної техніки. Також дякуємо колективу підприємства за цілодобову роботу протягом останніх двох тижнів.
Увага, ожеледиця на дорогах.
Висловлюємо
Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології та Державна служба з надзвичайних ситуацій попереджають пішоходів та водіїв про небезпеку виникнення ожеледиці на тротуарах і дорогах. І закликають бути максимально пильними під час перебування на вулицях.
Під час ожеледиці збільшується, в принципі, ризик падіння і травматизму, і тому краще не поспішати, виходячи з будинку, не поспішайте, не тримайте руки в кишенях, ноги злегка розслабте в колінах і ступайте на повну підошву. Також для такої негоди краще обрати взуття спеціалізоване або, наприклад, з підошвою з мікрофібри, або м'яку, ну, з м'якої основи.
Вже проти ночі синоптики прогнозують випадіння невеликого снігу, помірний вітер. Температура повітря в Дніпропетровській області вночі буде в межах від семи до одного градусу нижче нуля, вдень від чотирьох морозу до одного тепла. З огляду на суттєвий ризик виникнення ожеледиці, в патрульній поліції нагадують, як убезпечити себе від Д Т П на дорогах міста та за його межами.
Не вирушайте в дорогу за несприятливих погодних умов, якщо ви не замінили літню гуму на зимову на своєму автомобілі. Не забувайте, що швидкість – це головний ворог водія на слизькій дорозі. Дотримуйтесь безпечної дистанції. Під час ожеледиці не робіть жодних різких рухів кермом, швидких гальмувань чи прискорень. Будь-який маневр може призвести до занесення. Під час виконання маневру кермо потрібно повертати повільно, тобто на малий кут. Робиться це без різких рухів, якомога плавніше. В іншому разі ви можете втратити контроль над своєю автівкою.
Поплатилася власним здоров'ям за порушення правил дорожнього руху. В день двадцять третього листопада в Покровському районі сталася аварія за участі двох транспортних засобів. Вулицею Січеславською в бік Кресу попутно рухалися легкова «Шкода» та мікроавтобус «Мерседес», який курсує двісті двадцять третім маршрутом. Останній їхав в лівій третій смузі, в той час як легковик знаходився у другій. Поблизу перехрестя з вулицею Славною «Шкода» почала робити розворот ліворуч, не переконавшись в безпечності такого маневру, та підрізала маршрутку. Як наслідок, «Мерседес» в'їхав у лівий бік легковика. При цьому постраждала сама водійка «Шкоди». Її з легкими травмами ушпиталили. На момент аварії в салоні маршрутки знаходилося троє пасажирів, жоден з них не травмувався. В усіх обставинах Д Т П наразі розбираються правоохоронці. Ще одна аварія, але вже за участі трьох автівок, трапилася вдень в Металургійному районі. На Нікопольському шосе зіштовхнулись три вантажівки, які їхали одна за одною. Першим в колоні рухався синій вантажний МАН. За наявною інформацією, попереду нього їхав бус, який почав різко гальмувати. Керманич фури також почав зупинятись, при цьому вантажівкам, які рухалися позаду нього, не вистачило дистанції для того, аби безпечно зупинитися. Як наслідок, всі вони зіштовхнулися. Найбільше дісталося жовтому МАН, який їхав позаду. В нього пошкоджена передня частина кузова, кабіна водія та лобове скло. Люди при цьому не постраждали. В усіх обставинах Д Т П розбираються правоохоронці. Підготовка до можливих блекаутів набирає обертів. В той час, поки Російська Федерація продовжує нарощувати кількість ракет для вірогідних ударів по енергетичній інфраструктурі України, міста мобілізують наявні ресурси для життя в умовах тривалого знеструмлення. Зокрема, в Кривому Розі за підтримки Ради оборони міста відкриваються нові пункти незламності. Один з таких нещодавно запрацював на базі навчального закладу у Довгинцівському районі. Як та чим оснащені приміщення, бачила наша знімальна група.
Бензина в запасі двісті двадцять на три доби. Да.
Просторе та світле приміщення з капітальним ремонтом, змонтованими системами електроживлення та вентиляції, обладнане усім необхідним для комфортного перебування. Саме так виглядає пункт незламності та одне з найбільших укриттів нашого міста, яке розраховано на шістсот осіб. Воно розташоване в одній з гімназій Довгинцівського району. З листопада цього року ця локація розпочала свою роботу та доповнила міську мережу укриттів та пунктів незламності.
З листопада дві тисячі двадцять третього року у нас відкрите і функціонує укриття і пункт незламності. Пункт незламності створений з скажімо, виконанням всіх вимог, які тільки необхідні. Створені різні зони у нас. Ремонтні роботи були здійснені в укритті. Зроблено абсолютно все. Замінена електросистема, проведені, проведений інтернет, повністю зроблено ремонтні роботи, зроблені стін, покрівлі, було здійснено найголовніше заглиблення цієї споруди.
Пункт незламності на базі гімназії розрахований на п'ятдесят людей. Тут є все необхідне задля комфортного та безпечного перебування. Пункт оснащений генератором, буржуйками, системами супутникового зв'язку Starlink, двома тепловими гарматами, ліхтарями, у тому числі і на сонячних батареях, місцями для відпочинку та гігієнічними наборами. Крім того, є дитячий ігровий куточок, зона матері та дитини і зона для перебування з тваринами.
Продовжуємо готуватися до зими і можливих блекаутів. Це ще один пункт незламності, вже більш ніж двісті на базі школи в Довгинцівському районі. Все, що треба, є: і генератори, і павербенки, і фонарі, і запас води, і Starlink, щоб можна було підключитися, там чайники, чай, кофе. Будемо сподіватися, що не, не знадобляться пункти незламності, але треба бути готовими до будь-якого сценарію, якщо будуть блекаути, якщо будуть тим більш тривалі блекаути. Тому готуємо всю систему для того, щоб виживати в найскладніших умовах.
Загалом у Довгинцівському районі на базі комунальних закладів створили чотирнадцять пунктів незламності, зокрема тринадцять у закладах освіти та один у закладі культури. Крім того, діють пункти на базі відділень поліції та промислових підприємств. Місця для підзарядки гаджетів підготували торговельні центри. У всіх пунктах, облаштованих у гімназіях, школах, ліцеях та закладах культури, є укриття. Загалом же у Кривому Розі підготували понад двохсот пунктів незламності, тож місто готове до дій у надзвичайних ситуаціях та продовжує зміцнювати відповідну інфраструктуру. Маргарита Назаренко, Максим Мурашов, Перший міський.
Зміцнення здоров'я, покращення фізичних здібностей, ще можливість відволіктись від реалій сьогодення. Спортивне життя у Кривому Розі не зупиняється навіть в умовах воєнного стану. Із дотриманням безпеки в місті працюють одинадцять дитячо-юнацьких спортшкіл, які відвідують понад п'ять тисяч маленьких криворіжців. При цьому покращуються і умови для тренувань. Відтак днями у стінах четвертої ДЮСШ відкрили оновлену ігрову залу. Більше про це знає наш кореспондент Кузьма Шишкін.
двадцять сім груп, більше трьох сотень вихованців, чотири види спорту, а також тренери, які готують справжніх чемпіонів. Усе це про четверту Криворізьку дитячо-юнацьку спортивну школу, яка днями отримала оновлену ігрову залу.
ДЮСШ номер чотири відома своїми гандболістами та гандболістками. Тут серед інших тренується та проводить домашні матчі команда Донецького державного університету внутрішніх справ, переможець чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Віднедавна у складі команди грає Аліна Кушнір, яка боронить свої ворота від суперників. До ДонДУВС вона прийшла з команди Ужгорода.
Зараз я вирішила, що команда дії, ну, не те, що вона перспективна, команда, дівчата багато стараються, і я вирішила доповнити їх. Це оновлена спортивна база, це набагато краще, що було. Відновлений, відновлено все. Тут наразі так комфортно тренуватися, як ніколи.
Відтепер спортсмени готуватимуться до нових перемог у новій сприятливій атмосфері. Ремонт великої ігрової зали ДЮСШ номер чотири розпочався у серпні. Коштом міського бюджету тут повністю замінили освітлення, відремонтували та пофарбували підлогу, стіни і стелю, зробили облицювання віконних укосів тощо.
Сьогодні велика подія. У нас завершився ремонт великої зали ДЮСШ чотири. Подяка нашим захисникам, подяка Раді оборони міста, подяка всім небайдужим, подяка всім батькам, дітям, які в цей нелегкий час знаходяться в місті.
Попри складнощі сьогодення, вихованці школи не залишають заняття спортом та не лише покращують свої фізичні здібності, а й вдало виступають на змаганнях різного рівня. Лише впродовж неповного дві тисячі двадцять третього року молоді спортсмени виборювали призові місця чемпіонатів України та світу з тенісу, муай-тай та гандболу. Крім того, у період двадцять другого — двадцять третього років ДЮСШ номер чотири підготувала двадцять кандидатів у майстри спорту.
Робота всіх наших спортивних шкіл дає можливість забрати дітей з вулиці і щоб вони мали можливість займатися спортом. В четвертій нашій дитячій юнацькій спортивній школі зараз відремонтували залу. Начебто це дрібниця, але триста двадцять дітей є можливість займатися і гандболом, і футболом, і тенісом, і е, тайським боксом.
Отже, спортивне життя у Кривому Розі не зупиняється. З дотриманням правил безпеки наразі працюють одинадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл, в яких тренуються понад п'ять тисяч спортсменів. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Теплі снуди для українських військових від волонтерів. У центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь» небайдужі містяни розпочали нову акцію на підтримку армійців Зе Ес У. Із теплої вовни вони створюють снуди. Це шарфи-труби, які в холодну пору року надійно захищатимуть від морозів та обличчя, шию наших захисників і захисниць на передовій. Матеріали та інструменти для створення теплих речей є, але потреба в додаткових руках також існує. Долучитись до цієї ініціативи може кожен бажаючий. А як саме, розкажуть наші кореспонденти.
Галина Володимирівна старанно розмотує клубки вовни та перевіряє нитки на предмет їх цілісності, а вже потім рух за рухом починає створювати теплий предмет одягу на зиму – снуд. Він же шарф-труба. Головна задача його – закривати та захищати обличчя та шию людини від холоду та протягів. Жінка в Маріуполі працювала інженеркою на заводі «Азовмаш», а займалась в'язанням теплих речей для дітей і рідних в суворі роки, коли були затримки зарплатні. До Кривого Рогу разом з дітьми переїхала навесні двадцять другого року. З тих пір допомагає, чим має змогу.
В'яжу дуже давно, ще у школі на уроках праці нас навчали. Коли у мене народились діти, то обв'язувала їх спочатку сину, потім доньки.
Колектив волонтерів, який долучився до процесу створення, невеликий, до десяти однодумців. Втім, головне не кількість, а те, що вони спільними зусиллями створюють, для кого і з якими думками та помислами. А мрія у всіх одна єдина – перемога України над таким підступним ворогом.
По всім містам, де розташований центр «ЯМаріуполь», триває чергова акція на підтримку З С У. Акція полягає в тому, щоб зробити теплі снуди для наших військових, котрі будуть зв'язані власноруч нашими маріупольцями. Ну, ми хочемо допомагати і дати частинку свого тепла нашим хлопцям, щоб те, що зроблено власноруч, воно дуже і корисно, і дуже, ну, доречно з точки зору, що це, як то кажуть, зігріває не тільки безпосередньо там шерсть, а ще і душевне тепло.
Долучитися до справи створення теплих та зручних снудів з вовни може кожен бажаючий. Центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь» працює з понеділка по суботу з восьмої до вісімнадцятої нуль нуль. Також можна приносити матеріали, клубки вовни та спиці. Допомогти власними руками створити теплі речі для захисників дуже легко та просто. Раніше в Центрі підтримки переселенців «ЯМаріуполь» волонтери створили більше двох тисяч бляшанок заготівок для виготовлення окопних свічок. Їх армійці вже використовують на фронті за прямим призначенням. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
І наостанок випуску ми традиційно згадуємо полеглих за незалежність. Був добрим та принциповим чоловіком, завжди приходив на допомогу. Так згадують близькі та рідні загиблого захисника Євгена Веселова, який двадцять дев'ятого жовтня віддав своє життя, виборюючи свободу для свого народу. Дізнавшись про війну, Євген одразу повернувся з-за кордону і добровольцем пішов на фронт. Воював на Херсонському та Запорізькому напрямках, де на останньому отримав важке поранення, яке стало для героя смертельним. Більше про мужнього захисника розкаже наша знімальна група.
Нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Зо святими.
На сторінках пам'яті боротьби за незалежність України викарбувалось нове криворізьке ім'я. Євген Веселов пішов на фронт захищати наші землі від російської навали з самого початку повномасштабного вторгнення. А сьогодні його рідні та друзі зібралися, щоб провести загиблого воїна в останню путь. Зі сльозами на очах серед тих, хто прийшов провести в останню путь Євгена, його восьмирічний син.
І він приїхав з Польщі, коли дізнався, що у нас тут війна йде, і він пішов воювати заради мене та інших.
Євген на фронті потрапив до штурмових військ, відганяв ворога на Херсонському та Запорізькому напрямках, неодноразово отримував контузії та поранення, але знову повертався на фронт. Свій останній бій герой знайшов під селищем Роботине двадцять дев'ятого жовтня. Тоді його група потрапила під щільний артилерійський та авіаційний обстріл ворога. Через дуже важке поранення та масовані ворожі удари захисника не змогли вчасно витягти і тільки недавно передали тіло рідним.
Своєобразний був чоловік з своїми принципами, але принципи були настільки вірні, він ніколи б не став на коліна. Він із, із тих людей, які не став і не просив би у орків пощади.
У мирному житті Євген працював за кордоном, але коли російські окупанти підступно вторглися на наші землі, вирішив для себе, що буде захищати свою батьківщину і одразу повернувся в Україну та став до лав Зе Се У. Євген мав багато планів на майбутнє, але, на жаль, окупанти забрали в нього все – мрію, роботу та, найголовніше – власне життя. Тепер Євгену назавжди тридцять сім. Свій останній спочинок захисник знайшов на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. У криворізького героя залишилась дружина та восьмирічний синочок, а також батьки-пенсіонери. Вічна пам'ять герою та співчуття близьким. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.
І це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.